Ой-ой-ой, на поплавочку прям. Ух, торпеда. Хоть би не зійшов. О!
Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish. Сьогодні у мене така тематична риболовля в 80-х. <laughs> Трішки заморочився, взяв свою стару дитячу вудочку бамбукову, ще спінінг <laughs> алюмінієвий, <laughs> от. Підсак, старий-старий <laughs> садок, ну все, рюкзак навіть взяв. Ну все, і одежа, як бачите. От, все в такому, максимально в такому стилі. Хочу передати цю атмосферу. Якщо сподобалось таке, може можете зразу поставити лайк. Поки бачили, закидував, одна була покльовка і окунь невеличкий <laughs> клюнув. Я чесно думав, що це карась, бо потопило так різко, біжу бігом, цю камеру включать. Ну, <laughs> от така ситуація. Нічого, вже прикормив, дві вудочки закинув і спробуємо сьогодні половити в такій атмосфері. Вам усім приємного перегляду. Погнали! Ну що, поки все закинуто, можна салка з цибулькою дернуть, правильно? <laughs> Друзі, знов окунь клює і все. Треба йти на спінінг. Дивіться, тупо в заглот взяв.
Гляньте, що клює, а? Його тут, походу, повно. Так, треба забрати. Дивіться, як прям в шахту. <laughs> Акушара. Прикормка в мене, бачите, інтеркриль часник чебрець. Зробив її максимально, щоб ліпилося такі кругляшки. Я так давно не рибачив на ці удочки, капець. Ех, бамбук. Це вже точно риболовля дитинства. Ну, взагалі можете написати, як вам така ідея риболовля 80-х. Я, чесно кажучи, хотів ще в минулому році таке зняти, та не вийшло. Ну, а в цьому вже треба. Треба зробити і все. Тим паче вже познаходив реквізит. А жарко стає, друзі, жарко. Сонце припікає. Я, можна сказати, так виїхав на вечірній кльов. Вечірній кльов карася. А, я на цьому місці не рибачив ще ні разу. Вроді покльовочка була. Ні, ну це атмосферно. Дуже атмосферно, я б сказав би. <laughs> Так, тихо, треба тихо. Рибка все чує, це ж поплавок. Ось бачите, що клює, друзі. Не дає поки що нормально наживку закинуть. Ну нічого. Будемо чекати. Все, перезакинув. <laughs> Я не думав, що <laughs> будуть окуня клювати. Таку, знаєте, на плотвичку. Карась, ну окунь, щоб. Це вже другий. Другий влетів. Все, треба спінінг свій розчехлять. Піс, така якась покльовка була інтересна. Пф, і нічого нема. Дивно. Фух, трішки спрятався сюди в тіньочок. Жарко на сонці. О, нарешті тепло до нас прийшло. Перезакинув вудочки, знов мелоч підійшла. Вона якась, знаєте, напливами. <laughs> Зараз десь, ну, 3:30. Я думаю, що карасик, ну, десь в часиків 5 почне щось уже там думати. Бо жарко, жарко дуже зараз стоїть, така погода сонячна сьогодні. Треба було коропа ловити. Бачите, хто приповз до мене. Вужик, да?
Такі приходять гості до нас. Ужик взагалі не боїться. Приповз, встав рядом і все, я його, щоб знімати, легко знімається <laughs> на камеру. Навіть так ближче підійшов, а потім уже він поповз далі. Отак от, наодинці з природою. Риболовля на поплавочок продовжується. Наша українська рибалка. Як давно я на бамбуку не рибачив, би ви тільки знали. Це знайшов, там взяв, перев'язав лесочку, от іншу поставив все. Бо стара там взагалі була така дубова-дубова. Невже знову окунь? Ага. Друзі, окушара опять. Дивіться. Та що ж ці окуні вони? Кажуть, іди на спінінг, Русік. Гляньте, які розміри. Ну це ж малі-малі взагалі. Ах, не встиг. Ось така курка клює і мені збиває черв'яка. Видірнув з рота, да? І голий Вася. А повело, друзі, повело прям в сторону. А до бамбука не можу ніяк звикнути. Взагалі, вона така легка. Вже, знаєте, таких хороших черв'яків нанизу, жирних. Тоді ця мелоч не так збиває. Ну, ось типу отакий, бачите. Пробуємо. І воду, до речі, менше стало, забрали. А це вже рахується за рибу. <laughs> Не на таку я їхав, але вона клює. Трішки змінюється вітер. От, і щось тучки находять. Можливо, передавало на завтра дощ. Оце вона і затягує його. <laughs> Ну, вчора було 10 градусів, сьогодні дивився вже 20 градусів. Ось такий скачок. Опа, поклювка. Ах ти ж! Обхитрила мене.
А так гарно вела. Поки не клювала, дивіться, яку красу назбирав. А, як пахне, клас. Свіжачок. Гарний. Пишіть. Сьогодні руки згорять, мабуть. Ух ти ж, блін. Ух ти, що ти таке? Ух ти, а ну йди сюди. Ой, друзі. Ух. Ху-ху-ху. Ой, дивіться, бамбукова вудочка не підвела. Дивіться, який красень. А? Ух, давно я на тебе не тягав. Клас. Оце да, оце він. Ха-ха. А як засікся красиво. Фух. Фу-ху-ху. Є. Розмочили ми карасика. А красивий, красивий друг. Сразу потопив і пішла жара. Воно, бачите, як гачочки засікаються. Брейновські. Дивіться. Ай, красень. Красень просто. Фу-ху. А, єсть, друзі. Садочок наш. Оп, є. Ставимо воду. Ну що, друзяки, ставте лайки там. А? Поплавочка рулить. Бамбук. Я це помітив, друзі. Як набігає плотва, ця мелка, хоч бери та роби паузу і не закидуй. От в закид клює, тільки що, не знаю, штук 5 я витягнув. І всі такі мелкі клюють. Тільки закидуєш, все, сразу клює. Закидуй, сразу клює. Чи може, знаєте, почекати, поки вона пройде кудись. О, опять клює. І на ту, і на ту вудочку, дивіться. Дивіться, що творить, а? Зараза. Ну що ж, вже має бути вечірній кльов. Дивіться, хто. О, краснопер. Це тут на поплапопер би. Пошла жара просто. Із дна бере. Такої сьогодні не було.
Ой-ой-ой, на поплавочку прям. Ух, торпеда. Хоть би не зійшов. О! Ух-ух-ух. Оце да. Оце прям кабан. Фух. Дивіться, ё-моё, пишіть, яка вага. Фу. Ой, я думав, щас і вудочку забере. Ого, оце класний красавчик. Ух, ляп, лапать який. Ой, стій, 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 стій. Ось зараз впаде. О, а заглотнув, як дивіться. Пух. Просто, я думав, він зараз вирве мені. Дивіться. О, оце лапать. Важкенький. Так, зараз треба витаскати. Ого. Нормально. Поклевка, конечно, красива була. Фу. Так, де наш садок? Опа. Другий є. Другий вообще кабан. Як я скучив за поплавочкою, за такою. Ой, на бамбуку вообще. Я думав, зараз він її зламає. <laughs> Кидаю, знаєте, туди, там кувшинка якраз, он де прикармлював. І прям рядом з нею. Оце і тоді той клюнув, і цей. <laughs> Ну вообще, і чисто на поплавочку клює. Ну, вірніше, чисто клює на бамбукову. На той спінінг не хоче. А от на бамбукову прям, ну це, конечно, другий. Фух, машина. Фух, треба чайочку дернуть. Ух, прям резво так. Фух. Третій є, друзі. І знов ця вудочка. Дивіться. Це, звісно, невеличкий. Але спокусився на нашого хробачка. Гарний, ладошечний. <laughs> Отак от. Просто пушка. Гармата. Фу. Я навіть чай не вспів напить, допить, налив собі. І сразу покльовка. Клас. Клас. Такого маленького я ще не ловив. Це прям бік.
А окунь клює, знаєте, от нагадує, як бубирь. От точно так же само. От просто поплавок стоїть, потім бух, різко в сторону. О, дивишся, дивишся, дивишся за поплавками. Тут один хоп, пропав. <laughs> І сразу біжиш його підсікати. Ха-ха, окушара і на цю сходу клюнула. Дивіться, ну це вже побільше трішки. Ха. Блін, а так веде красиво. Гарний хлопець, а? Ух ти! Красень, друзі. Я вже побачив, що це за звір. <laughs> Просто резвий, дивіться, який. <laughs> О. І тут він попався мені. До речі, здоровий. Здоровий! <laughs> Гадьониш. І гляньте, а? Акваріумна рибка, можна сказати. А, не бризкайся. Бачите? Акваріумна рибочка, рибка. Ну і засік хоч не так далеко. Ой-ой-ой, і там клює, і там клює, друзі, і там клює. Тихо, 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 тихо. О, кувшинку. Все, зійшов. Був і зійшов. Прям просто почувствував його. З макушарой. Друзі, декілька слів скажу за цю рибку. Вона прям така велика не росте, оце мала, виїдає ікру, малька, от, і, знаєте, вона інвазійна рибка. Тому якщо таку ловите, з неї, до речі, ну, тараночку, якщо сушить, класно. От. А так більш ні на що вона не годиться. А таранка смачна. От. Тому воду не викидуйте. Я просто там десь накину на берег. От. Хай там може вужик якийсь чи ще хтось з'їсть. А воду не викидуйте. Їй так цього окуня у нас, блін, як гівна. І виїдає потім малька. Хорошого малька, розумієте? Ти сюди. Що ти? Ух ти, акушара. Ще й хорошенький такий, знаєте. Я не знаю, хто більше <laughs> клює. Хо-хо. Блін, все, хочу на спінінг. Пишіть. Іти на спінінг. Зараз ми тебе візьмемо. Не бійся ти. Дивіться, який.
Красень, да? Біжи. Я так зрозумів, що це десь 6, мабуть, до 7. Ой-ой-ой, покльовка. Я? А, карась. Я ж думав, що таке? Карасямбік, друзі. Нарешті і ця вудочка, друзі. <laughs> Нарешті ми і цю розмочили. Коротше, вся. Тоже невеличкий. Нацепив тільки-тільки. Отакий, знаєте, свіженького нацепив черв'ячка і сходу клюнула. <laughs> Yes, yeah. Риба починає гуляти. Ой-ой-ой, там на другу клює. Ой-ой-ой. Ні, мальок. Навіть не з'їв. Опа. Та хватить скидуватися. Ти диви, яка. Скидається вона. Ух ти, ух ти, виложив. Ох, не встиг, або мелочь. Так виложило красиво. Фух. Не, наверное, мелочь бы потріпала. Це помітив, треба нового черв'ячка додавати. Бо якщо старий буде, от мелочь тоді сразу довбе. Ці всі що покльовки, це на нового черв'яка. Ой-ой-ой, там теж клює щось. Опа-па. Опа-па. Біжу, біжу. Пух. І акушара. Акушара, друзі. Заглотнув опять в шахту. А сьогодні клювали більше окуня. Ух ти, що це таке? Резно, карасяба. Дивіться. Карасик.
На вечір пішов кльов. Класний, да? Бачите, з яким шрамом. Ну що ж, зараз покажу, скільки наловив. У мене вже черв'яч кінчився. Ось такий мій уловчик. Видно? <laughs> Ну, один карасик зачетний, друзі. Дякую всім за перегляд. Чекайте нове відео. Пока-пока. Так, ну що ж, пливи, друже. Ці теж відпустимо. Нехай пливе.